Hi everyone, and it's my morning routine. Магній. Аскорбінова кислота. Не знаю, хто її розробив. Вчора була просто жахлива ніч. Вчора були обстріли в Києві цілу ніч. Тривога була сім годин. І я лягла спати в два часа ночі, проснулася в пів шостої, мені вже не хотілося спати, тому що я не знаю. І вчора після одного вибуху мені почала боліти голова, і вона мені досі болить. І плюс в мене болить зуб. Я не знаю, просто в Україні всіх такий стан, чи тільки в мене. Ібупрофен. Я беру відразу дві таблетки, тому що це двісті міліграм. I'm so excited today. Мені вчора проскочила думка, коли була тривога, ми сиділи, ми нікуди не йшли, ми сиділи просто в кімнаті, і я захотіла вести а, англомовний блог. Я цього не почну робити, не переживайте. Я хотіла почати вести англомовний блог, тому що приоткрити життя для американців і для того, щоб мені практикувати англійську. В мене вчора був клієнт американець. Я дуже люблю, прям вообще, тільки вони приходять, вони всі улыбчиві. Я така: "My English not perfect, but I love uh, study English in Duolingo." Він такий: "Ah, I like uh, study Ukrainian in Duolingo." Але мій словарний запас поки що цього не дозволяє. Мені треба капець сьогодні кучу справ зробити. Зараз сім з чимось годин. Я хочу зараз піти в парк, помити голову спочатку, потім піти в парк, а, відзняти відео для бренду. Я ж все-таки хотіла сьогодні відео зняти, тому сьогодні їду в Одесу і я не зможу це зняти. А, я думала, що буде сонце, но зараз хмари. Um, It's my vlog uh, про нашу подорож в Одесу. Чому нашу? Тому що я їду з my husband. Богдан ще спить. Зараз іду зняти відео, потім збиратись в Одесу. Я думаю просто, що мені взяти. Зараз треба буде помити голову, красиво одягнутись, а, одягнути одяг, який я буду знімати рекламу, а, і нафарбуватись, зняти відео і збиратися помаленьку. А Богдан проснеться і буде виконувати тести, тому що в нього П К. <laughs> Але мені подобається зараз те, чим я займаюсь, тому. Чому я ще хочу вести блог англійською? Тому що, типу, ну ж, хейтери будуть продвигати його, пишучи мені в коментарі: "Ти не так вимовляєш слова англійські, а ти така блатна". Я ж цей влог буду монтувати тиждень, два, місяць. <laughs> Вообще, так хочу знімати влоги, мені так хочеться. У мене просто є одна блогер в пріоритеті, яка знімає просто, типу, повсякдення, і я її включаю на фон, і мені так кайфово. Не забудь, нічого не забудь.
Так, мені дуже подобається, як я виглядаю після холодної води, тому що як тільки попадає капля холодної води на мою шкіру, вона відразу починає бути пружною, сяйною. До речі, мені більше подобається знімати в кінематографі, щоб задній фон був розмитий. Даже, ну, не будемо брати той факт, що мені просто не подобається мій задній фон. Коротше, а я хочу розказати про одну штучку. Коротше, це називається шовк для волосся. А, ось така маленька. Мені дуже подобається догляд від Hair Wave. Суть в тому, що я його навіть не, не купувала. Я просто купувала бальзам собі, шампунь від них ще, ще минулого року літом. І мені в подарунок дали ось таку маленьку баночку шовку і один отакий тиск. І мені вистачає його на повністю довжину волосся. Так розтираю спочатку по руках, щоб руки були прям блистіли отак. І потім на довжину волосся. По-перше, в нього дуже крутий запах. Прям, я не знаю, я хочу собі такі духи. Я не знаю, як той запах називається. Я просто не цікавилась. От, і, ну, бажано ось тут не чіпати волосся, тому що воно швидше жирніє. А от кінчики, вони стають такі. У мене просто волосся саме по собі таке каштанове, але без цього засобу воно пухнасте. А з цим засобом воно, по-перше, не пухнасте, а по-друге, воно такого відтінку просто, я не знаю, як показати, я вставочку зроблю відео, можливо. Воно такого прям каштанового, каштанового відтінку. Відразу розгладжується, ось відразу волосся рівне стає. Я не фанат рівного волосся, але моя сестра <laughs> любить, коли в мене рівне волосся. Ділимо на дві частинки. Я, я так хочу пісню заспівати. Ну, блін, весілля завтра і вже програма складена в них. Я просто згадала пісню, оцю пісню, вона на російській, правда, була, але я вам заспіваю на українській. А половинки, половинки виростали як льдинки. А я її в дитинстві на весіллях, ну, я дуже багато їздила на весілля в дитинстві, і я її співала і грала сама. Я пам'ятаю, що це була перша пісня на піаніно, яку я вивчила. І я на весіллях така: да, уміємо, практикуємо. А, ні, стоп, не та, я обманюю. Грала в любую погоду и времени года влюбляются люди, чтоб быть навсегда. Творец так устроил, написано в слове. Дуже мені подобається ця пісня просто. Я її хочу перекласти на українську і на наступне весілля, яке мене запросять. Коротше, я хочу заспівати цю пісню ближчим часом. А там мені дуже подобається там прям про кожну пору року окремо. Мені так хочеться сказати куплет. Ось там тая пора. Это значит, что осень пришла в любую погоду и время года. Я вибачаюсь, російської більше не буде. I'm so sorry. I don't like Russian. Фен сушимо волосся. Мій чоловік, звісно, веде на вісімдесят відсотків приватне життя, але з жінкою-блогером в нього це не дуже вийде. Я його інколи буду знімати, так чуть-чуть. Ну, він, правда, не любить, но...
Тепер розчесать. Пушистості ноль. Воно просто помите, чистеньке і прям пахне не шампунем, а іменно оцей, оцим шовком. Мені дуже подобаються ці зажимчики, але мені не подобається, що вони роблять складочки отут. Якось отак далекенько зачеплю і максимально швидко мейкап. Бровки готові. Модель. Модельна зовнішність. А, у мене було самовнушення на те, що мені йде відтінок, а, типу такий коричневий, оранжевий. Ну, я відчуваю, що це було самовнушення. А голубі очі поєднуються з коричневим. У нас образ. Коротше, у мене дуже поганий штатив. Я не знаю, він просто взагалі не хоче знімати. Кадри у мене через цей штатив вообще щось не виходять. Ось це футболочка. Йдемо ще на вулицю щось відзнімемо. Так ми видвигаємося в парк. Вже пів дев'ятої, але погодка не дуже, тому, думаю, в парку людей не буде. Навіть якщо і будуть, я не боюсь. Я щось вже так втомилася. Я вже хочу це все кинути. На вулиці прям дуже-дуже тепло. Мені подобається ось це дерево. Я щось думаю, можливо, біля нього. Вибачаюсь, а це що таке? І ну, дерево бомбічне. Коротше, я відзняла там біля дерева. А, і більш мені особо нічого не сподобалось в парку. А, люди, звісно, я якраз біля дорожки знімала. Люди, звісно, всі дивилися, але якось мені все одно було. В основному улибались, типа, ну, не улибались, а там в, в основному гуляли з собаками, тому що, типу, зранку вигулюють собак. Хочу ще зайти зараз в Аврору і купити щось на дорогу, тому що дорога довга з пересадками, е, буде фільм, можливо, в дорозі. Щось треба купити. Ні, ну, коротше, ось це і ось це, це One Love. Ну, я візьму ось це. Так собі і Богданові. Ну, кстати, Богданові можна взяти з іншим смаком, тому що він, типа, непривередливий. Ну, ладно, я візьму два однакових. Да, у мене лампа тут. Я, коротше, куштувала оцей з манго, мені дуже сподобався напій. Тут є ще полуничка, але не знаю, щось не хочеться мені за п'ятдесят п'ять гривень брати їх. З персиком ось такий. Ще мої улюблені це ось такі білі кіткат. Ми вже на вокзалі. Я почуваю себе просто жахливо. Розпочався якийсь невеличкий дощ, але тепло. І ми зараз хочемо зайти в Мак, взяти щось на дорогу їсти. Прям я дуже погано себе почуваю. Напевно, це через вибухи, через стрес так нервова система реагує. Плюс я спала всього чотири години. От так, йдемо в Мак. Богдан, ти дуже гарний. Дякую.
Просто почався дуже сильний дощ. Так, я постараюсь щось якось перебігти до вокзалу. Богдан пішов в сільпо, тому що він сказав, що він маком не наїсться. Я забрала з мака вже замовлення. Йдемо, коротше, туди. Крізь дощ. Ай-яй-яй. Дощик. Я не хочу, щоб мене зараз перевіряли, я це все їжу треба сканувати. А тут черга, тому зарані потрібно приїжджати зазвичай на потяг. Все, коротше, я поки почекаю тут, поки Богдан прийде з сільпо. Тут, до речі, не було раніше львівських круасанів. Зараз так класно зробили. Останній раз, коли я їздила в Суми, тоді тут не було львівських круасанів. Все, Богдан прийшов з сільпо, він там щось собі купив. Нам треба одинадцята колія. Коротше, ми їхали з пересадками, зараз ми в Кропивницькому. Але так погано себе почуваю просто. Мені дуже сильно тошнить. Живіт трішки болить. Типу, я не знаю, як описати відчуття. Ніби коли ти голодний і тобі якби шлунок пече. Але я відчуваю, що я сита, тому що, ну, я не багато їла, але я їла сьогодні. І свіже повітря тільки чуть-чуть допомагає. Просто у мене такий стан, що всі, кого я запитувала, кажуть, що це, ну, типу, нервова система. Я тут на вокзалі в Кропивницькому з речами. Ми вже в Одесі. Щас я вийду, і тут буде а, запах морський. Я всю ніч спала, тому мені стало краще. І поки що тошноти я не відчуваю. Супер. А, йдемо зараз до моря з Богданом. Дуже гарно.
Смачний дуже.
Благословение. С Богом, друзья, миром Божьим, выходим на улицу, как
Ну, работа три-чотири. Коротше, я не знаю, чи мене дуже добре буде чути, але я, я, ми вже їдемо з Одеси до Києва. Розпочинався день дуже класно. Е, все було чітко. Е, але потім сталося просто те, що я найбільше боялася. Я дуже переживала за цей день і, і коротше, е, я відфоткала вінчання повністю, е, поздоровлення, типу, все таке. І як тільки ми зібралися на фотосесію біля молодих е, біля моря фотографувати, е, мій фотоапарат просто завис. Він просто перестав реагувати на будь-які фото, е, на будь-які кнопки. Він просто перестав функціонувати так, як повинен був. І ну, це жахливо насправді. Мені настільки було образливо, ну, я просто... Я такого не очікувала. І я потім так засмутилася, я просто чуть не плакала. Із-за того, що я дуже переживала за цей день, за свій фотик, і тут він якраз перестав, ну, типу, просто завис. Я тепер не знаю, що з ним робити. Всі фото збереглися, я тут переглядала. М, Ну, я в шоці.